Подивіться, яка магія. Вода в річці Плоска прозора. Після того, як тут відбувся мор риби і порушили кримінальне спр- е, провадження, відкрили проти якихось по факту цього забруднення, там почали штормити це підприємство, і інші всі якось теж почали, ну не знаю, щось магія, дивіться, тобто тут все літо була така мутна вода, непрозора, тепер видно дно. Видно дно. Буквально пройшов тиждень чи два від того, як е, почався весь цей скандал навколо ріки Плоска, так? І магічним чином річка очистилась. Ну як так сталося? Що таке? Глобальне потепління змінилось, там якісь води, не знаю. Магія, правда? Так ось, причина забруднення цих річок не якась там відсутність води, глобальне потепління, а те, що ці річки засирають різними стоками.